Отже, заходимо в меню. Ну, розділ установка, тут все стандартне. Зараз я відсканую якусь частоту з супутника Астра. Нагадую, щоб не сканувати е, все сміття, якщо є закодовані канали на цих частотах, і, е, то можна виставити тільки F T A. Але якщо є канали в біс-кодіровці, то потрібно все ж таки F T A вимкнути. Т В радіо. Я, наприклад, радіо не слухаю взагалі ніколи на супутнику. І мережевий пошук виключаємо ні. Нажимаємо пошук. Ну, ска-, сканування пошук каналів працює коректно. Налаштування мотора. Скажіть, будь ласка, в коментарях, чи є взагалі у когось мотор на антені, крім мене. Перелік супутників, заводські налаштування. Не скидаємо. Розділ емулятора. Ну тут, е, як додати біс-ключі, я вже знімав в попередньому відео, не буду повторюватись. Всі нюанси я там розповів. Редактор каналів теж пройдусь. Теж все просто. Стали на канал. Якщо хочемо перемістити, нажимаємо двієчку, нажимаємо ОК, переміщаємо його в нове місце, знову нажимаємо ОК. Нажимаємо Exit. Зберігаємо.
Так само видаляємо режим видалення каналів кнопка один, або блокуємо від дітей кнопка чотири, або пропускаємо кнопка три, або формуємо фаворитні списки кнопкою п'ять. Нажали ОК і вибрали розділ, в який ми хочемо додати, розділ фаворитів, в який ми хочемо додати канал. Ну, хай це буде мультики. Зберігаємо. Також все просто і зрозуміло. Налаштування теж все стандартне. Час, таймер, мова, налаштування відеовиходу, батьківський контроль. Тут можна налаштувати прозорість меню та час, який, час затримки меню, скільки воно затримається на екрані після перемикання каналів. Дуже кому як зручніше. О, нарешті з'явилась теж цікава опція. Бачите, я ще пам'ятаю, клієнти в мене жалілися, що е, досить яскраве світло від, від зовнішнього інфрачервоного приймача заважає спати. Тут можна виставити яскравість менше-більше. І тут же ж виставляється час або номер канала. Тут можна задати е, при вимиканні ресиверу взагалі щось горить чи не горить. Ну тут теж завжди мої клієнти хотіли, щоб було ввімкнено, щоб час навіть в черговому режимі висвітлювався час, щоб можна було швидко побачити, ну, скільки зараз время. Системна інформація, де можна подивитись версію прошивки. Розширені налаштування. Ну, це таке. Розділ інтернет і ю ес бі медіа. Тут можна подивитись фільми, або послухати музику, або передивитись світлини з флешки або іншого носія. В цьому розділі можна подивитись файли записи передачі і оновити програмне забезпечення, якщо таке у вас є. Ну, звичайний бюджетний ресивер. Ну, вердикт такий. Я дуже задоволений роботою YouTube на цьому тюнері. Я, чесно кажучи, чекав набагато гіршого результату. На цьому все. Якщо відео вам сподобалось, прохання підтримати його вподобайкою та коментарем. Всім бажаю мирного неба над головою і слава Україні!